Друзі, хороша новина для тих, хто працює водієм міжнародних перевезень у Польщі. У Польщі відкрили центри прийому візових анкет для оформлення віз. Заявка та документи для виготовлення цих віз приймаються виключно у трьох візових центрах. Адреси я залишу в посиланні під відео. Супер новина для всіх, у кого є школярі і студенти. Вони також можуть розраховувати на отримання грошової виплати. Учням з України може надаватися матеріальна допомога соціального характеру, шкільна стипендія чи шкільна допомога не більше шістсот злотих. Для того, щоб її отримати, потрібно звернутися до керівництва школи. Звертаю вашу увагу на те, що ця стипендія розрахована не для всіх, а тільки для тих, чия родина знаходиться в особливо складній фінансовій ситуації, і це потрібно буде довести. Студенти також мають право на соціальну стипендію. Для цього потрібно звернутися до ректорату вищих навчальних закладів. І зважте, що при цьому слід довести свою фінансово складну ситуацію. Також студенти мають право претендувати на стипендію за академічні успіхи, за наукові досягнення, стипендію за спортивні досягнення. Ну, загалом тут все зрозуміло. Гарно вчишся, маєш успіхи в інших сферах, за це можна отримати винагороду. Громадяни України, які проживають у Польщі, тепер зможуть отримати електронну інформаційну брошуру e-PIL для рецептурних ліків рідною мовою, використовуючи безкоштовний спеціальний додаток під назвою Scan Matrix. Лікарі або пацієнти можуть сканувати код матриці даних на упаковці ліків і отримати доступ до e-PIL українською мовою. Посилання на додаток я залишу під відео. У Польщі безробітні українці можуть розраховувати на допомогу по безробітті. Її можуть отримувати усі, хто офіційно працював дванадцять місяців протягом року і може підтвердити свій стаж. Також для безробітних передбачена соціальна допомога від держави pomoc społeczna. Про неї в нас є вже сюжет, посилання залишу під відео. Крім того, безробітні мають право на безкоштовне навчання від центру зайнятості, відшкодування витрат за доїзд до роботи і назад, відшкодування витрат за догляд за дитиною до семи років, співфінансування відкриття господарської діяльності. Хороша новина для тих, хто любить довше поспати. Цього року в Польщі переводити стрілки на зимовий час потрібно буде в ніч із суботи двадцять дев'ятого жовтня на неділю тридцятого жовтня, змінивши час з третьої години на другу годину. Таким чином ви отримаєте додаткову годину сну.
Нова пошта відкрила вже друге повноцінне відділення за кордоном у Польщі. Воно розташовано у Кракові за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Найближчим часом слід очікувати відкриття великих відділень у таких містах, як Вроцлав, Жешув та Познань. Трохи згодом в Любліні і Катовіце. Ви часто запитуєте, що можна, чого не можна пересилати новою поштою. Наприклад, не можна пересилати продукти, живих тварин та рослин, корми для тварин, лікарські засоби, наркотичні, психотропні речовини, готівкові кошти, банківські матеріали, ювелірні вироби, насіння, посівний матеріал та антикваріат. Повний перелік, чого не можна відправляти, я залишаю вам під відео. Хороша новина для тих, хто потребує теплих речей у Кракові. Одразу два центри відкрилися в цьому місті, у районі Górali. Восьмого відкрився склад а, з одягом для біженців. Він працюватиме з середи по п'ятницю з десятої до четвертої години. Szafa Dobra відкрила ще одне відділення на вулиці, яку бачите зараз перед собою на екрані. Туди можна приходити в понеділок і вівторок з десятої до четвертої години. У цьому відділенні можна отримати тільки білизну та взуття. Ці центри дуже потребують волонтерів, тому хто має трохи вільного часу, приєднуйтесь. Посилання на програму залишаю вам під відео. Вже зовсім скоро Польща планує змінити традиційні паперові чеки електронними. Відмова від друкованих чеків матиме багато переваг для всіх. Податкова краще контролюватиме підприємців, а покупцям не потрібно буде більше зберігати друковані чеки. Вони часто губляться або вигорають, щоб обміняти, ну або ж повернути товар. Більше того, Міністерство фінансів підготувало додаток e-Paragony, який е, надасть покупцям доступ до всіх електронних чеків. Друзі, а ви знали, що у Польщі дуже високі штрафи за правопорушення на дорозі? Наприклад, сто п'ятдесят злотих за вихід на пішохідний перехід перед транспортним засобом, який рухається. двісті злотих отримує пішохід, який вийде перед автомобілем у місцях, які не є спеціально виділеними пішохідними переходами. двісті злотих за вихід пішоходом на проїзну частину за транспортного засобу чи іншої перешкоди. триста злотих за користування пішоходом телефоном під час виходу на проїзну частину на пішохідний перехід або колію. дві тисячі злотих за вихід на залізничну колію, коли шлагбаум опущений або починає опускатися. дві тисячі злотих за вихід на дорогу загального користування, коли на світлофорі горить або миготить червоне світло.
Польща переходить в жорсткий режим економії світла. Дорога енергія сильно вдарила по сектору торгівлі. Торгові центри несуть величезні витрати на опалення та кондиціонування, а продуктові магазини через величезну кількість холодильного обладнання, яке споживає найбільше електроенергії. Тому магазини вже економлять, знижують температуру в коридорах, тимчасово вимикають освітлення фасадів, реклами, парковок чи технічних коридорів. Є велика ймовірність, що години роботи в магазинах теж скоротять. Тож задля економії електрики частина студентів вищих навчальних закладів Польщі будуть навчатися дистанційно. У Варшаві вже незабаром будуть введені обмеження максимальної швидкості руху до тридцяти кілометрів за годину. Але це не скрізь. Це не буде стосуватися головних вулиць та магістралей. Зони спокійного руху охоплять під'їзні і місцеві вулиці, райони шкіл та інших громадських будівель. Ми хочемо підвищити безпеку у житлових масивах безпосередньо поблизу місць проживання варшавян. Так заявили в мерії. У нових зонах з обмеженням тридцять кілометрів за годину не буде транзитних доріг. Мешканці столиці вражені такими пропозиціями та готові, якщо такий закон набуде чинності, вийти і протестувати. Міська рада Варшави прийняла рішення про ще одне перейменування вулиці на честь українського народу. Алею жертв російської агресії, так учора депутати Варшави назвали пішохідно-велосипедний маршрут, що пролягає вздовж вулиці Бельведерської біля посольства Російської Федерації. Українці-фрілансери отримують безкоштовний доступ до спеціальної платформи у Польщі. Так, у Польщі для них зробили користування фріланс-платформою Useme крапка ком безкоштовним. Така можливість буде до кінця дві тисячі двадцять другого року. Тому, якщо ви шукаєте роботу копірайтером, фотографом, айтівцем, SEO-спеціалістом на е, фрілансі, то вам сюди. Посилання залишаю під відео. Важлива інформація для тих, хто хоче в Мюнхені скористатися послугами консульства. Починаючи з листопада, Генеральне консульство працюватиме за новою адресою, яку ви бачите на екрані. Останній день прийому громадян у такому приміщенні буде двадцять дев'ятого жовтня, а перший день прийому за новою адресою – сьоме листопада. Адреса електронної пошти та номери телефонів залишаються незмінними. Інформація для тих, хто планує знайти прихисток у Чехії. У вересні кількість біженців, які зверталися в Плзні, що в Чехії, зросла втричі. Місць для розміщення залишилося трохи більше тисячі. Гетьман краю припускає, проблеми будуть. Після більш-менш спокійних літніх місяців кількість біженців з України, які прямують до Плзенського краю, у вересні знову почала зростати. Край припускає, що знайти житло буде все складніше. Вільні приміщення заповнюються ну дуже швидко. Зважаючи на це, коли обиратимете країну, де можна вберегтися від війни, звертайте, будь ласка, на це увагу.
На цьому все в сьогоднішньому дайджесті. Будуть нові, тому підписуємось на канал і нічого не пропускаємо.